Ударний дрон «Хевішот» розминає крила у тилу. Розрахунок же показує готовність до майбутніх бойових виходів і згадує найкращі влучання.
У нас була задача на ураження бліндажу. Ми летіли на бліндаж, але на ціль, статичну, скажімо так. І нам передають по трансляції, що їде десант. Десант.
Тоді їхала БМП, вона підірвалася на міні, яку ми теж до цього замінували з цього борта. І так вийшло, що вони всі вибігли і збилися в кучу. І для нас це було просто, у нас було 4 гарних заряди, і вони дуже гарно лягли прям туди, куди треба.
Це було, ну, таке, це приємно, скажімо, тому що ми навчались, тому що ми багато працювали, і це все, ну, ось так переключитися з задачі на задачу і вразити ворога, це дуже круто.
Ці нацгвардійці – пілоти з досвідом на тяжких дронах і бомблять позиції ворога, і доставляють необхідне для наших піхотинців, жартома називаючи себе повітряною доставкою.
Можемо працювати як по піхотним позиціям, можемо доставляти хлопцям БК, їжу. Тобто, якщо там мавіком таскають там пляшечку води, то ми можемо 20 кілограмів, 2 мішки там і БК їм віднести, і їжу, і воду. Ну, тобто пак води для нього це, ну, зовсім нічого, як для мавіка одна бутилочка.
Як сказати, ну, насолода в роботі ти отримуєш тоді, коли є результат. Тобто навіть любий нульовий результат, це те, чого я навчаю своїх хлопців, да, він є досвід. Далі, коли ти отримаєш підтвердження, тому що ми не завжди бачимо, що від нас залишається, на жаль, а може і навпаки, ну добре. Да? Є підтвердження, ціль уражена, або її треба доуразити там на наступний вильот. Да? І від цього ти отримуєш насолоду, тому що ну, ми є великі, ми є тяжкі, і ну, це круто. Наш взагалі підрозділ взвод починався з двох людей. От. Це було ще взимку, потім до нас додавались там ще хлопці, побратими, які побачили, що ми робимо, їх це зацікавило.
З кількох людей до взводів, а потім до рот і зараз до батальйону. Таке масштабування є логічним завершенням багатомісячної праці, розповідає керівник штабу.
Це як ефект масштабування в будь-якій компанії. Якщо компанія може працювати як маленький організм, вона нарощує об'єми, вона нарощує потенціал, вона вирішує більше задач, і ми йдемо таким самим шляхом.
Нині у батальйоні збирають кошти на бойове та технічне обладнання. Допомогти в цьому можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума.
Багато речей ми купуємо або за власний кошт, або за кошти волонтерів, да, небайдужих людей.
Все обладнання, там, починаючи з планшета, ноутбука, EcoFlow, Starlink, за які потрібно так само платити.
Крім збільшення арсеналу дронів та допоміжних засобів, набирають і бійців у команду.
Нам потрібні люди, які будуть навчатися. Тобто ми відправляємо одразу на навчання, на любі засоби. Тобто у нас є в підрозділі декілька засобів. От, ми обираємо, людина собі вибирає те, що йому більш підходить. Далі він проходить так само злагодження на полігоні. Тобто ми вже бачимо, я і мій заступник, ми бачимо, на яку посаду він стане, буде зовнішнім пілотом або помічником, другим оператором, або більше йому сподобається там інженерні роботи. Це стосується там або виробляти бімби, да, самостійно, або просто їх зводити і вішати на борт, який виконує задачу.
Ми проходили різні етапи. Якщо б ми забирали зараз людей повністю готових, то ми не отримували масштабування. Відповідно, ми робили досить великий акцент на те, щоб набирати людей з цивільного життя, навчати їх, готувати їх і далі вже поповнювати наші ряди. Тобто ми працюємо паралельними системами і так, і так.
У батальйоні працюють розрахунки ударних та розвідувальних дронів різних типів, а частина пілотів уже зараз нищить ворога на Лимано-Куп'янському напрямку. Софія Чолос, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Є розвідка, далі дешифрувальники, потім воно вже йде на чергового, від чергового до нас. Ми ж не одні працюємо. Якби ми б одні би працювали тут, то нам би не хватило би дронів.
Це Мирон, головний сержант взводу штурмових безпілотників десантно-штурмових військ.
Треба і мультитулу купити.
Ось так він готується до запуску чергової бойової пташки. Щодня Мирон з побратимами запускає в бік ворога кілька десятків керованих зарядів і уважно спостерігає, як у росіян горить та вибухає. Підрозділ Мирона нині працює на одному з найгарячіших напрямків – Харківському. Головне завдання – цілодобове прикриття своїх позицій та піхоти. Успішність операцій великою мірою залежить від погоди.
Під час якогось сильного дощу чи сильного якогось тумана, ну, не буде такої ефективності, як в білий день. В білий день можна і зробити до 50 вилітів. Ну, якщо є дрони, є цілі і можна літати.
Нині на передовій є велика потреба в дронах, бо до цілей долітає лише частина. Більшу глушать ворожі прилади РЕБ та зенітки, кажуть військові.
Є обща статистика, є статистика підрозділів FPV. На 100 вилітів 30 вилітів ефективних. Цю статистику ніхто не оспарює, вона така є. Понятно, що хочеться більше ефективності, але, опять же, куча факторів, які заважають цьому. Є наработки, можна підняти цю ефективність, ну, майже там до 90%.
Ну, знову ці технології тільки розвиваються, і їх треба якось потихеньку вводити в підрозділ. Ну, ми в процесі, ми це робимо.
Бійці підрозділу, яким керує Хотабич, працюють безпосередньо поруч з піхотними підрозділами, але нерідко через інтенсивність боїв пілоти дронів «Камікадзе» тримають оборону самі.
Мої хлопці, два екіпажа. Так склалися обставини, що вони стояли першими. Піхоти вже перед ними не було, були два екіпажі FPV.
Мати багато дронів добре, а ще більше комплектуючих до розхідників до нього ще краще, каже жартома Хотабич. За нинішньої інтенсивності боїв щомісяця доводиться закуповувати безліч навісів, кабелів та інших деталей, від пропелерів до окулярів управління.
Скажімо, такі з мільйона, скажімо так. Мабуть, візьмемо.
І тут хлопці шукають допомоги не лише у держави, бо розрахунок йде не на місяці, а години, тому дякують волонтерам і тилу, які не втомлюються підтримувати.
Шугаємо. Якщо повезе, то повезе, не повезе, то не повезе.
Хоча, кажуть, збори, на відміну від їхніх пташок, злітають гірше. Костянтин Загородько, В'ячеслав Петренко, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.
Вона була волонтером і її розірвав снаряд.
Житель Степногірська Ігор згадує, як втратив дружину. Вона загинула поруч із їх будинком рік тому.
Вона була на вулиці. Град прилетів і попав точно в неї. Над нею не лишилось нічого. А я лишився допомагати.
Чоловік працює таксистом, возить людей під ворожими обстрілами.
До нас маршрутки не ходять, приходиться людей возити. Як люди вже зовсім тут вже нікого не буде, тоді може. Буду живий, значить уїду. Є куди поїхати, все, ну, поки люди тут, я їм допомагаю.
Окрім роботи, Ігор дбає і про свердловину у центрі міста. Вона єдина робоча. За відсутності електрики вода зимою постійно замерзає.
Вчора прилетіло багато, нема світу. Я ось кидаю, в тому домі є. Я з того дому кидаю сюди, щоб водичка у людей була. Розігріваю, бо замерзла за ніч. Ну, по-другому нема. Це єдине джерело води, яке тут зараз є.
Пані Валентина якраз везе воду до помешкання. В її квартиру нещодавно прилетів ворожий КАБ, і жінка змушена була переїхати у квартиру родичів.
Ну, вот сейчас в этом доме, а
Ну от зараз у цьому будиночку живу, а то на 9-му, де три квартири вибухнуло. Не знаю, донечко, як я жива лишилась. 40 років прожити, залишитися безхатьком на старості років.
слов нету.
Слів немає і їхати нікуди. 2700 пенсія, і за що я в місті житиму, як там шкуру деруть з нас.
Подібна ситуація і в Ольги. Від її помешкання лишилися одні руїни. Тож зараз жінка живе у квартирі подруги, яка зі Степногірська виїхала.
Люди дали, которые.
Люди дали, наші знайомі. Моя добра подруга тут працювала продавцем, Олена. Сказала, щоб я негайно переїжджала, бо в неї поки хоч, слава Богу, ще стоїть у цьому будинку квартира.
Місцеві багатоповерхівки опалюються електрикою, тому коли ворог перебиває мережі, в квартирах холодно, як на вулиці.
О, конечно, холодно.
Звісно, холодно, в одязі, під ковдрами.
Бутилки гріємо, Гріємо бутилки, лягаємо, вкладаємося бутилками, все. А нам видали газові наборчики, балончики до їх. Гріємо, можемо чай зігріти, можемо їсти нагріти, все в нас є.
Пані Тетяна теж залишається під ворожими обстрілами, бо нема куди їхати. Жінка каже, від Степногірська, який був до Великої війни, не залишилось геть нічого. Після всього пережитого їй є що сказати росіянам.
Россияне говорили, что
Росіяни казали, що звільняють нас. Від чого вони звільняють нас? Ми тут усі жили. І росіяни, і грузини, і вірмени, і українці. Усі дружно жили, як брати і сестри, допомагали одне одному, будувалися, потихеньку жили. А що зараз від нас залишилось? Безсовісні ви, вас Бог покарає, ваших дітей усіх покарає. Ви хоч би подумали про це. Що ви дітям розповідатимете? Що ви людей убивали? Дітей убивали! Скільки у нас дітей повбивали?
На тепер в Степногірську залишається біля півтисячі людей, переважно похилого віку. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».